Програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ», в студії Наталія Леонова. Вітаю. Обмін полоненими між Україною та Росією привітав держсекретар США Ентоні Блінкен. Він подякував Україні за включення в обмінний список осіб незалежно від їх національності. Виступаючи на засіданні Радбезу в ООН, генсек організації Антоніо Гутерріш висловив надію, що це відкриє двері для подальших обмінів.
Сполучені Штати вітають погоджений обмін полоненими між Україною та Росією, який включає двох громадян США, які були захоплені під час служіння в українському війську. Сполучені Штати вдячні Україні за включення у процес переговорів щодо всіх в'язнів війни, незалежно від їх національності. І ми з нетерпінням чекаємо, коли ці американські громадяни воз'єднаються зі своїми родинами. Американці, які прибувають в Україну, щоб взяти участь у військових діях, наражаються на значні ризики, і Сполучені Штати не можуть гарантувати їм безпеку. Ми заохочуємо американських громадян направити свою енергію на багато інших наявних можливостей допомогти Україні та її народу.
Madam President, yesterday's news that more than 2050
Вчорашні новини про те, що Україна та Росія провели обмін понад 250 військовополоненими, це гарний розвиток.
between Ukraine and Russian Federation
Я високо оцінюю зусилля обох сторін і сподіваюся, що це стане відправною точкою для подальших обмінів, спрямованих на досягнення формули всіх на всіх.
and open aiming,
І я дякую урядам Туреччини та Саудівської Аравії за їхню роль у гарантуванні цієї домовленості.
and I thank
В Україні зараз звучить відлуння Нюрнберга, які всі мають чути. Такими словами генеральний прокурор Міжнародного суду правосуддя Карім Хан відкрив засідання Радбезу ООН, присвячене притягненню Росії до відповідальності за агресію проти України. За слуханнями стежила моя колега Ірина Соломка. Вона приєднується до студії зі штаб-квартири ООН в Нью-Йорку. Вітаю, Ірино. Тривають загальні дебати Генасамблеї ООН, але головна увага сьогодні була прикута саме до засідання Радбезу, присвяченому притягненню до відповідальності за воєнні злочини Росії в Україні.
Вітаю, Наталю.
Які заяви ми почули від делегатів? Наскільки одностайною є позиція відносно України?
Наталю, більшість країн, тобто переважна більшість країн, звичайно, дуже висловлювала свою черговий раз підтримку Україні, засуджувала агресію Росії проти України, говорили про дипломатичний шлях вирішення конфлікту. А також дуже важливо, що серед спікерів був і прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан, який, по суті, навіть випереджаючи такі провокаційні заяви міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, який теж брав участь в засіданні, який сказав, що нібито Буча та Бородянка – це імітація. Так от Карім Хан на самому початку він сказав, що його прокурори з травня місяця багато працюють в Україні, вони намагаються ну, тобто Показати об'єктивну картину для того, щоб у світової спільноти не було жодних питань щодо довіри до цих висновків, щоб потім передати ці дані відповідно до суду. І він також сказав, що у них достатньо, у групи достатньо свідчень того, що злочини, які вони побачили в Україні, це були воєнні злочини, скоєні Росією. Тому всі питання в контексті інсинуації або провокації Бучі Бородянки, він просто це питання зняв. Окрім того, звичайно, важливим був і виступ державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена, який дуже був таким досить емоційним, та він багато говорив про дії Росії, він багато говорив про те, що Путін замість того, щоб шукати дипломатичний вихід з ситуації, він все-таки продовжує ескалацію цього конфлікту. І тому, тобто, це його вибір, і він за це несе відповідальність.
Rather than change course, however, President Putin has doubled down, choosing not to end the war, but to expand it, not to pull troops back, but to call 300,000 additional troops up, not to ease tensions, but to escalate through the threat of nuclear weapons, not to work toward a diplomatic solution, but to render such a solution impossible by seeking to annex more.
Замість того, щоб змінити курс, президент Путін подвоїв зусилля, вирішив не закінчити війну, а розширити її, не вивести війська, а призвати додатково 300 тисяч додаткових військ, не послабити напругу, а посилити її ескалацію, погрожуючи ядерною зброєю, не працювати у напрямку дипломатичного вирішення, а зробити таке вирішення неможливим, намагаючись анексувати ще більше українських територій через фіктивні референдуми.
Ірино, юристи-міжнародники зауважують, що Міжнародний суд правосуддя ООН може притягнути до відповідальності лише обмежену кількість людей, розглянути невелику кількість справ. В Україні йдеться про десятки тисяч воєнних злочинів. Які ще інструменти були запропоновані сьогодні для притягнення Росії до відповідальності?
Перш ніж почати відповідати на запитання, я хотіла би процитувати, я хотіла би пояснити, що для міжнародної спільноти взагалі питання відповідальності Росії не стоїть, оскільки згідно з Хартією ООН та агресор, він апріорі відповідальний за всі злочини, які відбуваються на території, от, де він цю агресію, відповідно, там, де ми бачимо цю агресію. Це дуже добре пояснив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Зараз ви можете почути це.
Організація Об'єднаних Націй, зокрема Генеральна асамблея, вже ухвалила цілу низку документів ще задовго до агресії Російської Федерації проти України, згідно з якими будь-який агресор, в принципі, винен в тому, що він має покрити всі видатки, репарації і за заподіяну шкоду. Питання в тому полягає, яким чином в практичне русло оформити ці речі, які існують не одне десятиліття в міжнародному праві, міжнародному гуманітарному праві, а також в рішенні Генеральної асамблеї.
І в цьому контексті хотіла би теж сказати, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, виступаючи на засіданні, він насправді сказав, що відповідальність Росії – це ключовий елемент світової безпеки, тому всі країни мають бути зацікавлені в тому, щоб все-таки це відбулося, і от немає миру без справедливості. Саме тому зараз Україна намагається використати всі можливі шляхи до притягнення Росії до відповідальності. І повертаючись до твого запитання, одна з таких інструментів – це створення спеціального трибуналу. Тому що, на жаль, от як ти зазначила, Міжнародний кримінальний суд, він не може розглядати злочини, які от проти злочини агресії. Він не може розглядати, от, наприклад, персонально проти Путіна, він не може розглядати ці справи, тому є дуже принциповим для української сторони створення цього трибуналу. І над цим зараз активно працюють українські високопосадовці, відповідно, так само на полях Генеральної асамблеї ООН. Ви зараз можете почути пояснення щодо цього міністра закордонних справ Кулеби.
The best way to prevent
Найкращий спосіб не допустити більше російських звірств в Україні – це надати Україні все необхідне озброєння, яке дозволить нам звільнити наші території і зберегти життя людей від вбивств, тортур, зґвалтувань та інших злочинів, які російська армія чинить на українській території.
more Russian atrocities is to provide Ukraine with all necessary weapons that will allow us to liberate our territories and to save people from murder, torture, raping, and other crimes committed against them by Russian army in the territory of Ukraine.
Найкраще, що можна робити із безкарністю за ці злочини, які вже були виявлені, зокрема з нещодавно деокупованому Харківському регіоні, зробити все, щоб Міжнародний кримінальний суд мав усі можливості розслідувати тих, хто вчинив злочини проти людяності, воєнні злочини, злочини геноциду, і також створити спеціальний трибунал, який судитиме Росію за злочини агресії.
The best way to fight impunity for those crimes which had already been revealed, including in the recently deoccupied Kharkiv region, is to make sure that the International Criminal Court has all the capabilities to prosecute perpetrators of crimes against humanity, war crimes.
На жаль, через правові причини Міжнародний кримінальний суд не може це робити, але злочин агресії не повинен бути безкарним.
Ірино, чи можуть національні суди інших країн допомогти Україні притягнути Росію до відповідальності?
Так, Наталю, дуже такий величезний обсяг злочинів. Понад на середину літа було зафіксовано 23 тисячі воєнних злочинів, які вже були скоєні. І за оцінками правозахисників, щодня ми маємо плюс 200 злочинів, 150-200 воєнних злочинів, які подалі продовжують фіксуватися. Це величезний масив інформації, яку потрібно задокументувати, яку потрібно перевірити. Тому, звичайно, для національних, тобто українських правоохоронців, дуже важлива допомога своїх колег з інших країн. І міжнародні закони дозволяють це, особливо якщо, наприклад, були якісь злочини, пов'язані з громадянами інших країн, тобто суди цих країн, вони можуть порушувати справи і розпочинати судові розгляди цих справ. Тому українські високопосадовці і міжнародні, тобто тут вони сподіваються, що інші суди та суди інших країн будуть активно долучатися до цього процесу притягнення Росії до відповідальності.
Дякую, Ірино, за детальну інформацію. З нами на прямому зв'язку зі штаб-квартири ООН була Ірина Соломко.
В ці дні із адвокаційною місією в США перебувають родичі захисників Азовсталі та українські військові, яким вже вдалося повернутися з полону. Остап Яриш та Костянтин Голубчик ексклюзивно поспілкувалися з ними практично відразу після того, як стало відомо про новий обмін. Про те, що відчули родичі в цей момент і що збираються робити далі, дивіться у нашому сюжеті.
Катерина Прокопенко щойно дізналася про обмін захисників Азовсталі. Новини застали її у Вашингтоні. До США вона разом з іншими родичами українських військових приїхала з адвокаційною місією, аби підняти питання звільнення військовополонених на всіх можливих рівнях. Чоловік Катерини Прокопенко Денис із позивним «Редіс» – командир Азову. Його разом із чотирма іншими командирами гарнізону Маріуполь також вдалося повернути.
Він набрав мене 3 секунди, сказав: "Катя, я живий, все добре, ще зідзвонимось". По голосу начебто все добре, але побачила, як він виглядає зараз на брифінгу, і мене просто, одні емоції, звичайно, що я рада, що він живий, але та картинка, яку я звикла бачити в житті, яким він був зовні, і те, як він зараз виглядає, я просто боюся уявити, що з ним там робили, і взагалі, що далі, я не знаю, що сказати.
Катерина знає, що зробить одразу після того, коли побачить чоловіка.
Обійму, поцілую і просто мовчати, обіймати, і все. Мені не треба його якось змушувати розмовляти зі мною. Просто тепло, яке він не відчував всі ці півроку. Ми не бачились з лютого місяця. А останній раз розмовляли в травні. То хоч щось побачу його скоро. Я вже готова летіти, хоч першим рейсом, вже хоч сьогодні, лише просто скажіть, де він, і все.
П'ятеро командирів гарнізону Маріуполь зараз перебувають в Туреччині під гарантіями безпеки президента Ердогана. Як зазначив Володимир Зеленський, вони залишаться там до кінця війни. Такими були умови обміну. Ще 200 захисників Азовсталі повернулися до України. Серед них Ілля Самойленко, мама якого також приїхала із адвокаційною місією до США.
Відчуття дивовижні, не передати, не описати. Мабуть, у мене були такі приблизно відчуття тоді, коли мені перший раз зателефонував Ілля після поранення, коли він сам витягнув з себе трубку, яку йому ставили для дихання, і говорив зі мною трошки не своїм голосом, а я не могла повірити, що це він, а потім раділа, плакала і сміялась точно так же, як і сьогодні.
Та жінки кажуть, окрім радості, їх переповнюють й інші емоції.
Так, я щаслива по-жіночому, що я свого чоловіка побачу, але все одно я дуже сильно переймаюся за інших жінок, які не побачать своїх чоловіків сьогодні. Я відчуваю теж цей біль, відчуваю, як їм теж важко, як їм важко, і від це ж я розумію, що вони зараз відчувають певну і несправедливість.
Дуже багато наших там ще залишилося. І чи будуть у нас такі козирі для того, щоб їх міняти надалі, як зараз відбулося?
За словами родичів захисників Азовсталі, в російському полоні залишаються ще понад 2000 бійців гарнізону Маріуполь. Серед тих, кого наразі не вдалося повернути, чоловік Юлії Федосюк Арсеній.
Про їхні умови перебування нам нічого не відомо. Все, що ми знаємо, це пропагандистські відео, на яких можна помітити, що хлопці виглядають погано, вони дуже худі, вони виглядають гірше, ніж виглядали на Азовсталі, де умови, власне кажучи, теж були жахливі. Ми розуміємо, що їх мучать там, що їх допитують з насиллям. Про це говорять хлопці, які повернулися. Тому в цей день, окрім радості, хотілося б говорити і про те, що ми маємо далі боротися за тих, хто залишився, тому що дійсно ми не знаємо, де вони знаходяться, в тому числі я не знаю, де мій чоловік, зв'язку з ним у мене немає. І наша ціль залишається ще досі не досягнутою до кінця.
Окрім родичів українських військових з адвокаційною місією до США прибули і ті захисники Азовсталі, яким ще раніше вдалося повернутися додому. Вони підтверджують, що в полоні з ними поводились жахливо.
Це було досить тяжко, тому що ми не розуміли, що з нами далі буде. Ми не розуміли, що станеться наступного дня. Тобто ми просто чекали, що з нами буде. Ми не розуміли, чи нас розстріляють, чи буде над нами суд, чи нас обміняють. Був повний інформаційний вакуум. Ми не розуміли, ми просто чекали. І оце очікування – це найтяжкіше було.
Росія веде себе не так, як має вести себе цивілізована країна в цивілізованому якомусь конфлікті. І повернутися потім після тих умов, після умов тої війни, яку веде Росія, повернутися до нами контрольованої території, це, звісно, це повернення до цивілізації, ви розумієте? Лише в Києві ми отримали вже належну медичну допомогу, ми отримали взагалі нормальні умови існування, а Росії це не стосується. І російської сторони конфлікту також.
Чоловіки кажуть, важливо впевнитися, що ті, хто досі залишається в полоні, отримують належні умови та медичний догляд.
Ми намагаємося всіма силами довести сенаторам, довести представникам і політичній еліті цивілізованого світу, що Україна в першу чергу бореться за цивілізацію в цілому, за весь цивілізований світ. Тому ми просимо, ми вимагаємо, щоб сторона противника виконувала міжнародні конвенції щодо прав військовополонених і не тільки, бо вона порушує взагалі все, що можна порушити. В 21 столітті це не норма.
У Вашингтоні делегація спілкувалася також із представниками Червоного Хреста. Владислав Жайворонок сподівається, що ця зустріч вплине на дії організації, аби вона взяла під власний контроль дотримання належних умов для військовополонених.
Наша мета – це, <laughs> як би це так дивно не звучало, це сказати Червоному Хресту, щоб вони відчули силу в собі, відчули силу як найбільшої міжнародної гуманітарної організації.
Родичі захисників Азовсталі та українські військові переконані, вагому роль в поверненні усіх військовополонених може зіграти Конгрес та адміністрація США.
Вони можуть тиснути на Росію, робити санкції більш сильнішими, впливати тиском, лише тільки так. Тобто намагатися заставляти Росію підпускати Червоний Крест до тих місць, де знаходяться наші полонені.
Я знаю, що США має великий вплив на Росію, і в Конгресі, в Сенаті це питання повернення військовополонених повинно бути на політичній повістці постійно. В будь-яких перемовинах, будь-яких угодах постійно повернення бійців – це першочергове, тому що цінності людського життя в 21 сторіччі повинні бути на порядку денному на найголовнішому рівні. Інакше ніяк.
Попри те, що вдалося повернути командирів та значну частину військовополонених, родичі захисників Азовсталі кажуть, будуть продовжувати боротьбу, поки додому не повернуться всі.
Ще багато наших лишається в полоні, і, звісно, за них треба боротися, так само продовжувати і намагатися шукати якісь доводи, які нам дозволять їх забрати всіх.
Сьогодні нам стало зрозуміло, що всі пропагандистські наративи щодо того, що полк Азов неможливо поміняти, що це якийсь такий дуже важливий момент для російської пропаганди, все це неправда і насправді обміняти можна. Мені б хотілося, щоб у будь-яких переговорах та домовленостях з Росією, а ми розуміємо, що вони є і будуть, економічні, будь-які, щоб першим пунктом йшли наші військовополонені. Без обміну військовополонених подальша розмова з Росією не має відбуватися.
Остап Яриш, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Наступного тижня за підтримки посольства України у Болгарії у столиці країни Софії пройде виставка картин української художниці болгарського походження Йони Тукусер. Вона буде присвячена темі голоду, яку художниця вивчає ще зі студентських часів, намагаючись передати, що відчуває голодна людина у своїх картинах та наукових статтях. В майстерні художниці, яка із початком війни виїхала до столиці Болгарії, побувала Тетяна Ворожко.
Вот это пришла посылка.
Ось ця прийшла посилка. Я купила графіт. Вперше з ним експериментую. Ця картина намальована графітом. Я змішую графіт із масляною фарбою.
Я сейчас экспериментирую первый раз.
Ви знаєте, цей графіт з України.
Вот эта картина, нарисованная графитом.
Завалівський завод із виробництва графіту.
Художниця Яна Тукусер народилася в селі Главані на Одещині, населеному переважно етнічними болгарами. Закінчила факультет живопису Ізмаїльського університету, а потім Національну художню академію в Софії, Болгарія. Ще в студентські роки почала вивчати тему голоду.
Я начала изучать архивы, снимать документальный фильм, ездить по украинским селам, брать интервью у людей.
Я почала вивчати архіви, знімати документальний фільм, їздити українськими селами, брати інтерв'ю в людей. Всі ці зібрані історії – сюжети в моїх картинах.
Все эти собранные истории, сюжеты в моих картинах.
Я працювала з архівами, страшні історії. Я маю дуже багатий архів страшних історій.
Я работала с архивами.
Люди, які пережили Другу світову війну, розповідали на моє запитання, що страшніше – війна чи голод.
Страшные истории. У меня очень богатый архив страшных историй.
Всі стверджували, голод значно страшніший, ніж війна.
Йона мешкала та працювала в Софії, Парижі, Нью-Йорку, Римі та Лондоні. Але перед російським повномасштабним вторгненням повернулася до рідного села.
В прошлом году, когда я решила вернуться, закончить серию с голодом, я привезла все свои вещи в свой дом родительский.
Минулого року, коли я вирішила повернутись, закінчити серію з голодом, я перевезла всі свої речі до батьківського будинку. Я все літо ремонтувала свою студію, велику студію зробила.
Я все лето ремонтировала свою студию, большую студию сделала.
І зараз усі мої картини, усі речі, все в Україні.
В Софию я вернулась с женой моего
У Софію я повернулася з дружиною мого брата і моїми племінниками, як біженка,
как беженка, с одной маленькой сумкой теплых вещей.
з однією маленькою торбою теплих речей.
Мой племянник, мальчик, ему 10 лет, девочке 16.
Мій племінник – хлопчик, йому 10 років, дівчинці 16. У всіх було по одній сумці з речами.
Ну, у всех была по одной сумке с вещами.
Ми приїхали до Софії, бо знайшли через сайт, що безкоштовно українським біженцям надають житло.
Мы приехали в Софию, беженцам предоставляют жилье. Болгарская семья бесплатно отдавала квартиру.
Болгарська родина безплатно віддавала квартиру. Ми приїхали, нас зустріли на автовокзалі, відвезли до цієї квартири, в якій ніхто не жив.
Мы приехали, нас встретили на автовокзале, отвезли в эту квартиру, в которой никто не жил.
У цієї жінки мати рік як померла, там ніхто не жив. Холодильник був повний продуктів, все було заповнене запасами їжі.
У этой женщины мать умерла.
Нам сказали: заходьте, живіть, скільки вам потрібно, поки війна не закінчиться.
А вот сзади вот эта вот картина, которую я в данный момент очень похожа с картиной 46-47 войны.
А ось позаду ось ця картина, над якою я зараз працюю, дуже схожа з картиною 46-47-го після війни. Лише вона з 2022 року.
Только она с 2022 года.
Історія з блокадного Маріуполя про хлопчика, якому 6 років, і звуть його Ілля.
История из блокадного Мариуполя.
Мама в нього загинула, коли вибухнув міст в Маріуполі 26 лютого.
О мальчике, которому 6 лет, зовут его Илья.
Батько вийшов шукати маму і не повернувся, бо людей розстріляли.
Мама у него
Хлопчик залишився в сусідів. 3 тижні він був у бомбосховищі.
когда взорвался мост украинскими медиа.
Цю історію він розповів українським ЗМІ, і я її почула.
Я ее услышала.
Тукусер розповідає, що докладно вивчає не лише кожну історію, про яку пише картину, а й психологічні, фізіологічні та соціальні наслідки голоду, а також намагається передати у своєму мистецтві внутрішнє відчуття голодної людини.
Люди, которые пережили голод, рассказывают.
Люди, які пережили голод, розповідають, як виглядали голодуючі. І найчастіше вони виглядали як віск, як свічка. Тіло містило мало крові, воно було холодним, тому тіла в моїх картинах як віск і свічка – жовті, зелені, білі.
Для меня важно передать форму, реалистичную форму, как выглядит человек, а ощущение человека.
Для мене важливо передати не форму, реалістичну форму, як виглядає людина, а відчуття людини, внутрішню сутність людини, відчуття голоду.
Это моя следующая картина.
Це моя наступна картина, теж реальна історія, знайдена в Україні. Під час голоду їли шкіряні чоботи. Їх запікали, а потім їли. Моя наступна картина буде натюрморт із чоботами на столі. Замість хліба і картоплі будуть їстівні чоботи.
Тукусер говорить, що її вже почули в Болгарії, коли вона розповідала про геноцид українського народу, від якого постраждали і етнічні болгари на півдні країни.
Я как болгарка
Я, як болгарка, народжена в Україні, українка з болгарським корінням. Я була почута і прийнята в болгарському суспільстві з цією темою.
из меня я могла доносить трагедию украинского народа, болгарскому народу.
Тобто через мене я могла доносити трагедії українського народу до болгарського народу, що болгарська меншість в Україні пережила під час Радянського Союзу, які звірства.
Через что болгарские меньшинство в Украине пережило во время Советского Союза. Какие зверства.
Сьогодні ж вона намагається донести, що голод вже є наслідком розв'язаної Росією війни в Україні, як в самій країні, так і за її межами. І чим довше триватимуть бойові дії, тим масивнішими та болючішими будуть наслідки для людства не лише від смертей у результаті обстрілів, а й браку їжі, говорить художниця. Тетяна Ворожко, Світлана Коваль, Олексій Осика, Голос Америки із Софії, Болгарія.
Щодня тисячі українських військових проходять складну реабілітацію після поранень, отриманих на полі бою. Багатьом з них тих, у кого ампутовані кінцівки, довелося розпочати нове життя. Група волонтерів допомагає таким ветеранам знаходити психологічну рівновагу за допомогою коней. Іпотерапію для поранених солдатів широко застосовують у США, проте в Україні вона робить свої перші кроки. Омелян Шудляк та Юрій Данкевич розповість про цей проект.
Позивний «Мультик» – так заводить знайомство старший солдат Петро Апольський. Разом з кількома товаришами хлопець приїхав у найбільший кінний манеж Західної України з реабілітаційного центру за 80 кілометрів звідси.
Ну я тут як старався, так і печеться.
Петро був водієм БМП-1 броньованої машини на гусеницях. Сьогодні бойове завдання мультика – осідлати Додо.
Як машину обслужив його, почистив, навів йому красоту, а тоді він каже, а тоді ти покатай.
Хлопці починають чистити коня. Це вже дотики, це вже взаємодія. І коли вони розуміють, що кінь їх не з'їв, то вже менше страху на нього сідати, якщо взагалі досвіду не було.
Він таке враження, що він просто мене відчуває. У мене однієї ноги нема, а так як я сьогодні їхав на коні, я відчув, що в мене ще одна нога є. Кінь, це мої ноги.
Петро втратив ногу у травні на Донбасі. Він розповідає, ворог намагався оточити їхній загін і згадує, як довелося взяти у руки кулемет після загибелі товариша. Окрім ноги, у мультика були важкі поранення живота та внутрішніх органів. Лікарі буквально повернули його до життя.
Казали до мене доктори в Бахмуті в Донецькій області, що я в Рубасі родився, і мені ще 20 минут оставалося, що каже, тебе просто не спасли. Нас коли безпілотник засік, нас 6 чоловік під бронею прожали з 6 вечора до 6 ранку. 18 травня мені запам'яталося як другий день народження.
У супроводі психолога та тренера ветерани долають бар'єри
Знову стиснув, стиснув сильно, прямо аж так, подивись, як в мене понапружувались м'язи, знаєш.
і отримують новий досвід у сідлі.
Розуміють, що вони приїхали погладити коника, а тут, виявляється, треба працювати з м'язами. Людина відчуває коня, відчуває ритм, починає балансувати, розслаблена, і ми вже починаємо говорити про інші речі. І про полон, і про проблеми в родині, і про плани на майбутнє. Ну і зрештою це психологічне відчуття, що ти на коні.
Тренерка Олександра Хандогіна – корінна москвичка, яка переїхала в Україну 12 років тому.
Я приїхала в 10-му році, і в 13-му році я мала можливість повернутися, але мені було соромно. Я вирішила, що я повертатись не буду принципово.
Разом з чоловіком, ветераном війни, у 2018-му вони вирішили проводити заняття з кіньми для інших учасників бойових дій, чимало з яких зазнали ампутацій.
Я взагалі ненавижу слово реабілітація. Вот оно какое-то забитое, оно заезженное. Я ненавижу слово иппотерапия, я ненавижу слово реабилитация. Потому что оно везде, оно из кожного утюга. Это я хворий, это я такий больной, это мне сейчас надо лечить, мне зараз надо реабілітувати. Да не надо тебе реабілітувати. Возьми коня, приїдь, просто поїзди, проведи час. Реабілітуватись будеш десь в іншому місці, до нас ти просто приїжджаєш в гості, їздиш верхи, проводиш класно час та і все. <laughs> Якось так. У мене такий підхід.
Олександра та Наталія познайомилися ще до повномасштабного вторгнення. 4 роки тому Наталія оселилася у селі на Київському Поліссі за 40 кілометрів від Чорнобиля і створила там «Долоні дотик» – простір для ветеранів, фронтових волонтерів та дитячих таборів. Після 24 лютого, коли село опинилося у російській окупації, їй довелося терміново виїхати і залишити 5 коней. Четверо з них – Краплинка, Світанок, Додо та Лоша Пташечка – вижили і після відступу росіян були перевезені на захід країни.
Наші коні, які мають свій ПТСР, тому що це і вибухи, і голод, і переселення. І вони спочатку теж насторожено поверталися до своєї роботи, але от разом це ж спільні енергетики, знаєте. І от рівний рівному у нас ще тварини теж працюють за цим принципом.
Усі наші стреси застрягають у нашому тілі, кажуть Наталія та Олександра. Вони переконані, кінь допомагає краще пізнати себе, а їзда верхи об'єднує людину і тварину в одне ціле.
Якщо це має називатися терапією, то хай це називається кентавротерапія.
Омелян Щудляк, Юрій Данкевич, Голос Америки зі Львова.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Приєднуйтесь до наших спецефірів в соцмережах в Ютубі та Фейсбуці о 18-й за київським часом, де ви в прямому ефірі зможете поставити питання нашим ведучим та журналістам. Дякую, що довіряєте «Голосу Америки». В студії була Наталія Леонова. Бережіть себе, мирної вам ночі.